Бійці невидимого фронту кілька сотень жінок покидають свої справи, роботу та сім'ю, аби внести бодай невелику частку до загальної справи. Вони протестують і водночас працюють буквально цілодобово. Поки чоловіки стоять на сторожі, прекрасна половина метушиться на кухні. Неля бухгалтер за освітою. Тимчасово покинула роботу, аби стати волонтером і допомагати на майдані. Хочеться зробити людям добре, розумієте, Тому що прекрасно розуміємо, якщо ті люди на вулиці їм холодно, їх треба нагодувати теплим, не просто якийсь там кусочок хліба, а треба. Теплим нагодувати тому. Залишаємо всі свої справи і допомагаємо людям. З десяток жінок мають швидко, ситно і головне смачно нагодувати кілька сотень чоловіків. І не лише бутербродами, але й першим та другим. Працюють без зупину. За банальне дякую. Ми тут, як білки в колесі. Мені на хвилинку не маємо часу присісти. Причому що ми працюємо на кухні, але самі ми практично і не їмо, тому що немає часу. Залікової трани теж жінки. Люда – студентка медичного університету. Нині в суперечволі батьків очолює медпункт заблокованої облдержадміністрації. Тут дізналася. Це як надавати медичну допомогу не в теорії, а на практиці. Зараз дуже холодно на даний момент, і багато людей дістають обмороження. Замерзають ноги. Ми додумалися до того, що ми в туфлі пхаємо панальних гречичники, Також ми беремо використовуємо фольгу, обмотуємо ноги поліетиленові пакети, ми так зігріваємо, розтираємо спертом. А це справжній жіночий батальйон. Ця слабка половина людства на рівні сильної стоїть на барикадах. Я не маю роботи стабільної, і діти не мають стабільної роботи. І за наше майбутнє, за, за нашу батьківщину серце болить. Витривалося їм не позичати, стоять аж до вечора, попри 15 градусний мороз. Ще й підбадьорюють оточуючих піснями. Надверти! Дівчанки кажуть, нині не важливо, хто стоїть чоловік, жінка, кандидат наук чи безробітня. Тут усі рівні. Адже їх об'єднує бажання облаштувати та захистити щось значно більше, аніж одне приміщення облдержадміністрації.